Сьогоднішній день ми проведемо разом з нашими оріхівськими колегами, поліцейськими, які залишаються поряд з місцевим населенням обстрілюваного ворогом міста. Сьогодні ми не тільки розділимо з ними службові завдання, побуваємо в різних місцях Оріхова, але й побачимо, як живуть і побутують наші колеги.
На моє переконання, поліція перебуває при фронтових містах для того, щоб той наш прапорець синьо-жовтий був на карті. Тому що поки перебуває влада, перебувають правоохоронні органи в населеному пункті, він вважається українським. Далі продовжують жити люди. На сьогоднішній день в місті Оріхів проживає сімсот осіб, близько сімсот. Тому ці люди потребують і нашої допомоги, і, відповідно, є певні виклики, на які ми повинні реагувати як поліція в межах своїх повноважень.
Березень двадцять третього року в Преображенці впав КАБ біля подвір'я, ну, в заборі, скажімо так, в огорожі. Тоді вивезли весь квартал до того, як приїхала піротехнічна служба, і його забрали і знешкодили. Це саме таке, що п'ятисотий КАБ, ще як зараз пам'ятаю, дата виробництва на ньому була сорок сьомий рік. Поїдемо в село Преображенка, там провідаємо кривдника домашнього. Адмінправопорушення так трапляються. Таких сімей мало залишилося, але кілька на профілактичному обліку перебуває.
Угу.
Встав, ночі десь пішов. Саня, скільки він приблизно пішов? Він не знаю, ну, коротше, він встав і пішов.
Ну, не спілкується з вами, нічого не провоцирує, не конфліктує. Заспокоївся трохи, да?
Я не знаю, на що заспокоївся, але після цього всього я його бачити тут не хочу.
Домашнє насильство. От, також поліція реагує, вживає всіх заходів для того, щоб припинити правопорушення, задокументувати його у разі необхідності і підстав обмежити контакт потерпілої сторони з правопорушником. Щодня у нас є реєстрація, є виклики. Насамперед, здебільшого, це руйнування. Люди заявляють для того, щоб в майбутньому отримати компенсацію.
Однією з проблем Оріхівської громади Преображенської є е, скоєння крадіжок. Це- До цього призводить те, що будівлі зруйновані, е, залишається майно, і деякі особи, які не бажають жити по закону, скоюють такі крадіжки. Для цього щодня ми патрулюємо вулиці. М, Через блокпост ми не пропускаємо осіб, які не мають прописки в це- в цих населених пунктах, на підставі від того, що ці території визнані зоною ведення активних бойових дій.
На даному блокпосту е, працівниками поліції Пологівського районного відділу поліції, а також придані сили з обласного центру проходять службу цілодобово, проводять стабіляційні заходи з метою виявлення осіб, які перебувають е, в розшуку. Е, Також е, п- п- перевіряємо всіх е, цивільних осіб, які виїжджають зі сторони Оріхова з метою запобігання крадіжок. Також ми е, проводимо стабіляційні заходи з попередження проїзду через блокпост е, осіб, які не мають е, реєстрації міста Оріхов та міст село Преображенка. Всіх інших ми не пропускаємо заради їхньої безпеки. Да, маємо буржуйку, дрова, дякуючи волонтерам. Да, е, є тепло тут. Е, Співробітники, які несуть службу на, під час е, ну, е, зміни, по- створюють е, відповідний побут, можливо, там і каву попити, зігрітися.
І зігрітися, і полежати, да, трохи можна.
Да. Є місце для відпочинку, є буржуйка, також тепло.
Угу.
І також е, від кабів дуже спасає. Працівників поліції, які несуть на цю сторону е, службу у разі швидкого е, укриття, щоб встигнути сховатися. Да, ми зробили такі щелі, щоб можна було швидко заховатися для раді безпеки.
Е, Не дивлячись на щоденні обстріли міста Оріхів, Оріхівської громади, Преображенської, поліція продовжує виконувати свої обов'язки по реагуванню на виклики громадян, по боротьбі зі злочинністю, по профілактиці правопорушень, реагування на прильоти, надання домедичної допомоги у разі виявлення потерпілих осіб. От. Поліція буде і надалі продовжувати виконувати свої функції, не дивлячись ні на що. Ну, от, тому що поки проживають здесь наші громадяни, потребують нашої допомоги, ми будемо продовжувати це робити.